И всем привет, з вами ANDROERROR, і сьогодні ми знімаємо обзор. Що? Подождите. Ладно, пофіг. Так, сегодня у нас на обзоре Lenovo. Сейчас посмотрим, я забыл, честное слово уже. Так. Цей ПК. Властивості. Так, от стільки у мене гігабайт пам'яті на моєму комп'ютері. 11-геновий процесор Intel Core i3 вот такої частоти. Графічна плата. Непонятно. <clears throat> Сховище. Окей. Так, у мене Lenovo V14 G2 ITL. Ось подробно про мій ПК. Кому цікаво, мені це не дуже цікаво. Читайте. Все, прочитал. Прочитали, допустим. Саме цікаве, що в мене чогось необичний Windows. Просто почитайте. Windows 10 Pro Education. Я не розумію, що це типу означає? Education, типу, вчительська версія для вчителів чи що? Я що, вчитель? Ладно. Так. Звук. Звук! Понял? Ладно, це вже перебор. Якщо там буде якісь ті, там на тому скріншоті будуть якісь приколи, я заблюрю їх красивенько. Так. Хромчик запускаю за пару секунд. Без всяких нарікань. Так, я хочу спалити свою історію браузера. Пішли ви нахрен. Так. Майнкрафт Classic. Типу Майнкрафт, тільки класичний. Тест міні-ігри. У мене ігор нема. Так що запустимо браузерні. Опа. Хопа! А що? Ага. Мінікрафт. Можу повертати камеру і знімати. Да, якщо б я включив зараз камеру, то б це було удобніше, але <laughs> вона працює на батарейках, я не хочу їх садити. Да, це звучить странно, моя камера працює на батарейках. А, окей. О! Добрый день! Ты куда плывешь? Ультраспам.
Ладно, як завжди. Подожди. Блядь. Сейчас ми провіримо. Так. Похрен. У мене є програма. Тут ще нема програми. Так. Курва. Параметри дисплея. Ну, тут не цікава інфа, чесне слово. Вам такого не надо. Вам надо просто зняти обзорчик, що він, как работает. Бля, камера, блядь. Блядська ти камера. Та що тобі таке? Перестань милитись. Зараз я кончу. А. Так. VirtualBox. Та проснися, ти камера! VirtualBox. Не знаю, давай провіримо цю херню. <laughs> Да, я согласен, це смішно виглядає. Бульбашки, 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 бульбашки. Екранчик можна записувати, вот, Бантикам. Так, це можу зараз снять. Екранчик. І тут, от там зверху. От там зверху буде відео. Сейчас сниму. Секунду. Як ви чуєте, в мене мікрофон такий собі. Да, я добавлю субтитри, бо ви, наверно, мене будете херово чути. Я не знаю, може добавлю, може не добавлю. Через Bandicam можна записувати відос. Ну, коротше, з мене нема платного цього. Так що наслаждайтесь чим то, що є. Пока. А я вам включу следующее відео. Хоп! Все, ми вернулися. Bandicam я сняв, ви вже бачили це 100%. Закриваємо. Так, надо мусор чистити. Ну, в принципі, як завжди. Да, я тут скачав Windows XP, не <laughs> Я не обращайте, не дивіться на мої файли, пожалуйста. Я, наверное, заблюрю це все нахрен. Це всі мої лічні файли. Ну так, скільки в мене місця, да. Я засраний пам'яттю. У мене пам'яті дохуя, в кавичках. Хочу сказати. Понь. Так. Scratch. Я тут колись робив прикольні проєкти. Давай провірю на ньому, настільки хорошо працює система. Ще просто якусь махінацію зроблю і вернусь. І так, все, я зробив якусь маленьку пізділюшку, дивимося.
Що нахрен? <laughs> Ти куди побіжав? Ладно. Це був небольшой скример такой. Ти-ни-ни-ни. Да. Михаїл це все чув. Ти що тут забув у мене на відео? Що ти куди подальше? У мене Михаїл на відео залишився. Ну боже, ти ж печеньки жрав. Ладно. <laughs> Я це вставлю 100%. Так, Paint. Я не знаю, на що, чого я його сюди вставив, ну пофіг. Paint як Paint, що мені тут надо делать? Та, блядь, ти сосана камера, що з тобою таке? Сатаністська камера. І сатаністська камера, блядь. <laughs> Що я зробив? <laughs> Боже, я карлик. Який Paint 3D? Не зберігати. Кльово. Не зберігати. Мені не надо, блін. Ладно. Так. Що мені ще вам показати? 3D модель це ж? Ось сюди 3D модель. О, пчолочка! Пчолка! Пчолочка! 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 Ук! Что нахрен происходит здесь? Это библиотека. Это что? Боже, динозавр! Динозавр! Что это, кто это? Так, продолжаем. Так, що це таке? <laughs> Боже. Я взагалі знаю, що це в мене таке буває. Так. Ладно, не включайте на ці задні звуки. Так, що це за юфошка? Юфошка Geometry Dash? Типу що це? Зберегти налаштування. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, слава Богу. Так, що мені вам ще показати з цієї системи? Фотографії. Наверное, зараз зроблю. А, нічого нема, слава Богу.
Ладно. З вами був Костя Три Сімерки. Я планую це закінчити це відео. Да, це все. А хоча ні, яке це все? Я забув показати, як він включається. Так. Перевантажити. Тут, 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 тут. Па пара пара па па. Та-да-та-та, та-да-та-та, та-да-та-та. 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 Та-да-та-та, та-да-та-та, та-да-та-та. Та. Да-да-да-та-та. Та-да-та-та. Та-да-та-та, та-да-та-та, та-да-та-та. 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 Та-да-та-та, та-та-та, та-та-та. Ну, когда ты уже загрузишься? Ну, давай. Да. Ладно, форму можна закінчити. Всім.